Шановна громада Переяслава, де Галину Михайловну сьогодні носить? Все я щось по кущах да по бур'янах. Зараз знаходжуся на нашій історичній пам'ятці. Це наша історична пам'ятка. От ви впізнаєте нашу історичну пам'ятку «Вал». Значить, ось. У мене питання до нашого сонцесяйного. Ну, ні, будемо чемно розмовляти. До мера Саулка. Пане мер, а скажи, будь ласка, сорок чотири мільйони для благоустрою міста ти призначив у комбінат комунальних підприємств. Тепер питання, де ви їх освоюєте, так сказати? Це допоки оце ці куширі будуть стояти, тут же ж страшно вже не то, що поруч проходить страшно. Ми не говоримо, щоб пройтися і подивитися на історичну пам'ятку. У нас її не існує, вона в нас на бумазі, але по факту її немає. Чому? Ну ось мешканка цього мікрорайону почула, коли я тут знімала, голосно розмовляю, мене чує весь Переяслав. Значить, це, а, значить, у неї також своя думка є, вона хоче звернутися, а, мешканка цього мікрорайону, де ходить і кожного разу труситься попід, а, по цій дорозі. Скажіть, будь ласка, вашу думку, що ви думаєте?
Я тут проживаю і ходжу кожен день мимо цього звалища, оцього безладу. І я, в мене прохання до мера, до влади нашої Переяславської, до влади чи начальства музею. Якщо це пам'ятка архітектури, наша історична пам'ятка, будь ласка, наведіть же тут якийсь порядок. Хіба можна тут сюди страшно ходити? Дерева сухі, сміття люди сюди висипають, кидають, тому що воно занедбане таке, заросше. Його ж треба розчистити, травичку посіяти, дерева посадити, там берези, е, жасмін, та ці, бузок різнокольоровий, такий гарний наш.
Бузок,
Та ски- лавочки поставити, щоб можна було мамам з дітками відпочити, чи бабусям прийти посидіти, просто подихати.
лавочки пост...
Або якщо гості приїжджають, провідати Переяслав, побачити, то показати їм, що це дійсно історична пам'ятка. А сюди страшно провести людей, бо це вони думають, якийсь чагарник, якесь звалище, якесь Да, да, да. незрозуміле щось, а оказується така історична пам'ятка, а дзвіниця. Ну, хіба можна туди провести людей і показати, що це пам'ятка ар- архітектури, що це історія Переяслава?
Це просто жесть, в мене просто немає слів. Я, я просто не знаю, що сказати, і як просити це начальство наше. І думаю, невже це наші депутати, наше правління не бачить і не ходить ніколи, не їздить сюди. Чи ті олігархи, чи ті просто мешканці бояться всі куди. Я тут жінка одна сказала, я її запрошувала зо мною разом розказати керівництву Переяслава. Так вона сказала, боїться, напевне. Каже, та, це говоріть, не говоріть, ніхто нічого не чує.
Ну да, у нас бруківка в першу чергу треба покласти там, де можна злизати мільйони, да, там, де злизуються мільйони, то там те й робиться.
Бруківку нормально ходить, да, да. А тут що дорога? Частина хорошої дороги зроблена. Ну, ка- асфальтирована, ну тут до якогось олігарха вона якраз тільки підходить. Ну за це дякуємо. Але вправо і вліво, то там ями і вода стоїть, до, нікому діла до цього немає. Там посиплять, так як
Пане мер, ну так от це думка громади. Громада просить, це не я виступаю за історичну пам'ятку, а людям просто тут жить. І в цих чагарниках їм дуже страшно тут перебувати. А в людини у картинка, що тут травка газонна посіяна, що тут лавочки стоять, що тут березки, клени, берези, жасмін, бузок посаджений. Оце де зона відпочинку, і не соромно буде привезти людей, показати нашу історичну пам'ятку. Ви до чого це все доводите? Для того, щоб так, як побудували номера по Грушевського п'ятнадцять, там номера побудували для профурсеток, чи хто зна для чого там оте, та заборонена будівля, там заборонено будувати. Но коли Саулята писали, що там було занедбане, зараз хоч прибрали.
каналізація.
Так народ, це для того, щоб прибрати, не обов'язково будувати. Це раз. Зараз у нас виникає питання, у громади виникає питання. А газ я бачила, як проводили. А воду я бачила, як врізалися до водопровод. А де каналізація? На вулиці Підвальній каналізації немає. А куди з тих номерів буде каналізація збігати? Оце знак питання. Це ще будете нам давати відповідь. Оті номера ви дозволили будувати притон. Тепер будете відповідати, куди ж вони до вітру ходитимуть.